Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово, шановні колеги депутати! Ви думаєте, що ви принижуєте нас, коли не звертаєте увагу на наші протести, на те, що ми блокуємо трибуну, на те, що ми оголосили мирний сидячий протест, вимагаючи прийняти рішення по тарифах, по корупції, по офшорах? Максим Бурбак, я звертаюсь до вас як до лідера фракції "Народного фронту". Ігор Гринів, я звертаюсь до вас як до лідера фракції БПП. Шановні колеги з інших фракцій, я звертаюсь до вас. Ви думаєте, ви нас принижуєте, що ми отут сидимо? Хлопці, ви не нас принижуєте, ви принижуєте всіх українців своєю байдужістю, своєю безсовісністю, своєю аморальністю і безвідповідальністю. Вам весело, ви обходите нас, а дехто навіть переступає, тому що ви думаєте, ви не нас переступаєте, ви отак через людей переступаєте, через українців усіх переступаєте. Я звертаюся до вас по-людськи, по-доброму. Знаєте, не буде лихо, поки воно тихо. Перестаньте принижувати українців, перестаньте принижувати нас. Ми поставили дуже прості вимоги: тарифи, зниження ціни на газ, розслідування корупції, розслідування офшорів. Ви можете не звертати увагу на наш протест. Ми тут сиділи, ще посидимо. Але ви таким чином плюєте на всіх українців.
Будь ласка, 10 секунд завершити.
І вам оцей ігнор не минеться. Тому я вимагаю від вас поставити на голосування питання, які дадуть можливість.
Дякую.